Трускавецька Апарт Холл – це сучасний комплекс, який складається з трьох будинків по 10 та 12 поверхів. Авторська архітектура та дизайн роблять новобудову впізнаваною та унікальною серед звичної інфраструктури. Комплекс розташований в мальовничому районі міста Лева, в Сокільниках. Вдале розташування дозволить вам насолоджуватися зеленими пейзажами навколо. Апарт-хол на Трускавецькій – це сучасна новобудова комфорт-класу. Ми будуємо за монолітно-каркасною технологією. Всі матеріали надійні і екологічні. Перегородки з цегли, а утеплення ми обрали пінополістирол. Актуальна стадія будівництва. Секція С. Зведено 10 поверхів моноліту, змуровано 5 поверхів цеглою. Секції А і В. Зведено перший поверх монолітно-каркасної конструкції. Висота стель в усіх апартаментах 2,7 метра. Тож ви зможете втілити будь-які дизайнерські рішення. А ми вас радуємо подарунком. При купівлі апартаментів ви отримаєте дизайн-проект в подарунок. У кожному будинку буде встановлене автономне опалення. Усі апартаменти будуть світлі і просторі. А власникам авто буде приємно дізнатися, що проектом передбачено підземний паркінг. Апартаменти мають цілий ряд переваг. На відміну від квартири, апартаменти можуть використовуватись як житлове і як нежитлове приміщення. Ви можете тут облаштувати офіс або здавати свої апартаменти в комерцію. Скористайтесь зараз унікальною можливістю придбати апартаменти зі знижкою 10% при придбанні других апартаментів. Деталі ви можете дізнатись на нашому сайті galzhytlobud.com та відділі продажу за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, 45А. Наш телефон 098 244 14 14. Дякуємо, що були з нами на майданчику Apart Hall. Підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!